Доброго дня! Вас вітає консультант Triolan. Кожного дня до нас звертаються сотні користувачів з проблемою відсутності доступу до мережі при підключенні через роутер. У даної ситуації є декілька причин і, відповідно, декілька варіантів її рішення. Сьогодні ми розглянемо найбільш поширену ситуацію: роутер завис, його потрібно перезавантажити. Напевне, кожен з нас хоча б раз був у ситуації, коли, працюючи в інтернеті, він несподівано зникає, і ми одразу починаємо телефонувати в техпідтримку, де оператор в першу чергу запитує, чи перезавантажували ми роутер. Залишайтесь з нами, дивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, навіщо перезавантажувати роутер, якщо послуга інтернет не працює, як правильно зробити перезавантаження роутеру і що робити, якщо перезавантаження не допомогло. Почнемо. Для початку пропоную розібратися, що таке роутер, яка його основна задача і навіщо його перезавантажувати. Головна задача роутеру – розподіляти сигнал інтернету між пристроями. Роутер хоч і простий пристрій, але у нього є свій процесор та оперативна пам'ять. В процесі роботи оперативна пам'ять заповнюється і її стає недостатньо для нормальної роботи роутера і, відповідно, швидкість інтернету падає. З тим, чому може не працювати інтернет при підключенні через роутер, розібралися. Давайте перейдемо до самого перезавантаження роутеру. Тут є декілька способів. Відключити кнопку живлення на роутері, від'єднати інтернет-кабель від роутера та зайти в меню роутера і повторно отримати налаштування. Виконаємо найпростіший і досить дієвий спосіб, вимкнемо роутер з розетки. Вуаля! Доступ до інтернету відновлено. Але якщо дива не сталося і доступ до мережі інтернет не відновився, то вам потрібна допомога фахівця. До речі, для користувачів Triolan є лайфхак. Достатньо написати у телеграм-чаті, де вам одразу допоможе фахівець у вирішенні вашого питання. На цьому все. Тепер ви знаєте, чому роутери можуть зависати, як виконати перезавантаження роутеру і що робити, якщо перезавантаження не допомогло.